Оперативні співробітники Чернівецького прикордонного загону отримали випереджувальну інформацію про незаконну торгівлю підакцизними товарами в населених пунктах прикордоння. В ході подальших заходів в рамках кримінального провадження під процесуальним керівництвом Чернівецької обласної прокуратури прикордонники спільно з представниками Бюро економічної безпеки провели обшуки за трьома адресами. В результаті обшуків виявлено понад сімсот літрів спирту та горілчаних виробів з підробленими марками акцизного податку, а також близько п'яти тисяч пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку. Виявлені товари на загальну суму понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень передані представникам Бюро економічної безпеки.